Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві зустріли добровольців, які останні півтора місяці воювали на сході України у районі Бахмуту. На трьох пляжах Полтави рівень кишкової палички перевищує норму. Полтавець Віталій Шовкопляс підтягнувся на одній руці 273 рази. Напередодні 14 серпня у Полтаву повернулися наші захисники із 72-ї бригади, яка виконувала бойові завдання на Донецькому напрямку. Це хлопці, полтавські добровольці, які спершу були у підрозділах штату охорони територіального центру комплектування. Але після спеціального тренування наприкінці червня виявили бажання захищати Україну у зоні ведення активних бойових дій. Подробиці дивіться у нашому спеціальному сюжеті.
Із пораненнями, виснажені та незламні, у Полтаву повернулися добровольці, які останніх півтора місяці воювали на сході України у районі Бахмут. Сьогодні їх вітають з поверненням та з відмінним виконанням бойових завдань.
Більшість людей це було мобілізовані військовослужбовці, які до цього, багато з них не були в бойових діях, багато з них не мають військового бойового досвіду. Це були люди, яких мобілізували в роти охорони при різних районах. І тоді з добровольців цих підрозділів рот охорони була сформована зведена Полтавська штурмова рота для виконання бойових завдань вже непосередньо на нулі.
Перед відправленням на схід України добровольці пройшли двотижневі тренування на полігоні, розповідає начальник Полтавського районного територіального центру комплектування Олександр Логвиненко.
Те, що було на них покладено, виконували на відмінно. Незважаючи на те, що було дуже гаряче і дуже-дуже-дуже важко. Навіть я не уявляв собі перед виходом, що ця війна така. Тому що, крім знань, скажімо так, потрібна, мабуть, реакція, швидкість, тому що дуже багато артилерії. Не дають підняти голови, закопатись. Дуже розвинена у ворога електронна зброя. Но всьому можна навчатися.
Серед тих, кого вітають з поверненням, полтавець Олександр Голуб. Додому він повернувся із пораненням. Каже, під час бойового завдання потрапили в засідку.
Сам бій, як правило, не такий страшний, з сміливими побратимами виявляється, і не так все довго.
Як правило, діється. Це сам бій зазвичай дуже швидко проходить. Найстрашніше – це самоочікування. В процесі бою не болить, адреналін гасить будь-які больові відчуття і навіть страх.
Повернулися з війни полтавці у складі +1. Із собою на рідну землю привезли собаку Найду.
Ми виконували бойове завдання в селі Вершина. І під час бою вона прибилась до нас. Ну, тобто провела з нами там 3 доби, чи 4, і в окопах була, і під обстрілами. І потім, коли була у нас заміна, ми виходили з цієї позиції на ППД, ну, на місце, де розташовується рота. Вона поїхала з нами.
Зустрічає батька і маленька Марія. Дівчинка нам розповіла, що з татом постійно переписувалася і чекала додому з нетерпінням.
Я у папы рюкзак выпрашивала, и все.
Рюкзак випрашувала?
Я нашла какое-то там видео в ТикТоке и выпрашивала. Я вообще не собираюсь в школу идти, ну, рюкзак зачем-то пригодится.
У кожного із них був свій стимул повернутися додому. І незабаром на Полтавщині стане на одне подружжя більше.
14 серпня полтавські волонтери і бізнес передали нашим захисникам 6 автівок. Про це повідомляють на сайті Полтавської обласної військової адміністрації. Машини використовуватимуть бійці тероборони, військової служби правопорядку та інших підрозділів Збройних сил України. У Полтаві біля Свято-Успенського собору провели в останню земну путь трьох наших земляків – захисників України, які полягли, боронячи рідну землю від російських окупантів. Старший сержант Валерій Кривенко, заступник командира бойової машини, командир відділення механізованого батальйону, загинув 5 серпня внаслідок артобстрілу у місті Мар'їнка Донецької області. Йому було 55 років. Солдат Ігор Шапочка, 1992 року народження, гранатометник, загинув 28 липня неподалік населеного пункту Довга Балка Костянтинівського району Донецької області. 49-річний солдат Володимир Сівцов, майстер ремонтної майстерні артилерійського озброєння, 9 серпня помер у лікарні міста Дніпро. Панахиду за загиблими відслужили священники Полтавської та Кременчуцької єпархії Православної церкви України.
Вони перенесли своє сторожування нашого спокою із земного до небесного. Вони і далі будуть продовжувати там, на небі, боронити нас, молитися за нас. І нам необхідно молитися за них, пам'ятаючи їх не тільки добрим словом, але пам'ятаючи їх в молитвах, згадуючи і молячись за них.
В своїй щоденній молитві молячись за наших воїнів, які відійшли, за воїнів, які продовжують боронити нашу землю і щоденно перебувають під обстрілами.
Рівень кишкової палички у річці Ворскла на трьох пляжах Полтави перевищує норму. Якщо норма 5 тисяч на літр води, то у всіх трьох 110 тисяч. Проте заборони на купання немає. Подробиці дивіться далі.
На трьох пляжах Полтави рівень кишкової палички перевищує норму. Про це повідомив завідувач Полтавського відокремленого підрозділу державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Овчаренко. За його словами, норма наявності кишкової палички у водоймах до 5 тисяч.
Вот последнее за 12 число. Пляж Подильского района, це возле железнодорожного моста, там 2000, там вкладываемся в норму. На всех остальных 110 тысяч. Плеса, Шевченковская, это городской, и Киевская возле моста.
За словами Володимира Овчаренко, таке підвищення норми кишкової палички пов'язане зі спекою та дощовою погодою.
Кишечная палочка в нашей работе в этом случае является индикатором загрязнения, бактериального загрязнения воды не только, возможно, кишечной палочкой, но и возбудителями заболеваний, таких как дизентерия, холера, брюшной тиф и так далее, сальмонеллез и так далее.
Кожного дня ходить до річки полтавець Олександр. Говорить, чув, що у водоймі є паличка, проте тут купатися не боїться.
Ну, я слышал, да, что палочка тут есть. Я плаваю много просто. Километра по два, по 2,5 туда. До третьего пляжа и назад.
У будь-яку погоду купається разом із правнучкою Веронікою полтавка Любов Віталіївна.
И ребенок, и я, и никакой этой палочки мы не чувствуем на себе. Дело в том, чтобы ребенок в рот воду не набирал, и все. Приходим дома, обмываемся в ванной, и ничего нет. Зато ведем здоровый образ жизни.
Щоб уникнути хвороб під час купання, фахівці радять воду із річок не ковтати та після купання у водоймі приймати душ.
273 підтягування на одній руці за годину. Полтавець Віталій Шовкопляс 14 серпня встановив новий рекорд книги рекордів Гіннеса. 36-річний спортсмен зробив на 53 підтягування більше, ніж попередній рекордсмен-італієць. Під час встановлення рекорду Віталій вів пряму трансляцію, де глядачі не лише спостерігали за підтягуванням, а й мали змогу донатити на Збройні сили України. Саме відео наразі відправили на розгляд комісії книги рекордів Гіннеса, тож поки результати зафіксовані неофіційно.
Маскувальні сітки, кікімори, килимки для сидіння та аптечні підсумки. Міцний тил для наших захисників у дії. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих виготовляють ще більше камуфляжного матеріалу. Аби наблизити перемогу, працюють зранку до вечора і без вихідних. Чи потрібні волонтерам помічники та які тканини актуальні для маскувального покриття саме зараз, напередодні осені? Поцікавились наші кореспонденти.
За кілька годин маскувальна сітка 3х4 вже готова.
Сьогодні от дівчата гарно попрацювали, вже зробили зраночку. Зараз будемо прив'язувати стрічечки, якими хлопці будуть потім прикріпляти чи до машини, яку будуть прикривати, чи до доту.
У волонтерській групі, що спеціалізується на виготовленні камуфляжного покриття, кипить робота. Зараз, говорять дівчата, до тканин відтінку літо вже почали додавати кольори пожовклого листя та сухої трави.
Основа для сіток, яку треба закупляти, потрібні тканини. Кольори зараз у нас зелено-оливкові, але вже підходить осінь на порозі, і нам будуть потрібні кольори, колір піску, тобто беж, пісок, суха трава, щось таке бежево-сірувате. Ну, а далі підуть інші кольори, коли листя буде багряне і все таке інше. Тобто кольори природи нам потрібні.
Крім сіток, говорить Оксана Калинич, із передової постійно надходять замовлення і на кікімори.
Для плетіння кікімор нам потрібна тканина мішковина, не мішки. Хоча мішки є різні, є такі, які розпускаються, є такі, які не розпускаються. Нам потрібні такі, які розпускаються. Також нам потрібна стебла коноплі, не пакля, а саме стебло, яке добре, ну, таке виглядає як нитка. Воно добре побите, ми теж його туди вплітаємо, це дуже важливо.
Зараз вже сохне трава, з сухої трави тканина потрібна, тому що вже зелень відходить, не вистачає. Ми спробували, сподобалось. Одна кікімора вже поїхала в напрямку Бахмуту. Це друга кікімора.
І за скільки часу ви зробили?
Ну, за декілька днів.
Також волонтери Полтавського батальйону небайдужих вже відшили більше 300 підсумків для аптечок та для скидання магазинів. Для них спеціально купують нейлонову тканину кордура. Турбуються тут і про те, аби бійці не змерзли, сидячи на землі чи залізній техніці. Пані Сталіна сплела вже 105 таких килимків.
Піддупнички, щоб попам наших захисників і захисниць було тепле і в техніці в железній, або так на скамеечці. Ми в кожну сітку вкладаємо такий сюрприз, обереги і килимки.
А вот, і, ну, є от уже заказ на 5 килимків поступив в інше. Це вот приносят люди то, что не подходит на сітки, там красные, вот такі яркие, вот такого кольору. Це все йде тут в роботу. Да. Все це, ну, розпарюється, режеться, вон, <laughs> в клубочки сматывается. Ну, именно виплести, ну, десь година.
Волонтерська група працює щодня без вихідних з 10 до 16. Наразі потрібні не тільки матеріали, а й помічники, говорять волонтери. Можна допомогти і дистанційно, переказавши кошти на придбання матеріалів для камуфляжу на картку Полтавського батальйону небайдужих.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте армію і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!